Цьогорічна зима в Україні була аномально теплою. Середня температура повітря у січні була на 1-5 градусів вищою за кліматичну норму. Останній день зими теж буде із позначкою плюс.
Причиною такої аномальної теплої погоди є зміна клімату. Звичайно, вона зумовлена людською діяльністю та особливості атмосферної циркуляції, які спостерігалися в північній півкулі. Також варто зазначити, що, наприклад, саме для січня він ще виявився так доволі, можна виокремити його, він був доволі сухим.
Для посівів ця зима не мала особливої загрози, адже морози були короткотривалими.
Під урожай 23-го року в області посіяно озимі зернові на площі майже 230 тисяч гектар. Вони збереглися і знаходяться 70% в доброму стані і 30% в задовільному. Те, що, звісно, погода вводить свої корективи, зимостійкість рослин дещо упала із-за цих перепадів.
Через теплу зиму деякі рослини можуть загинути. Наприклад, магнолію, що росте у парках Решетилівки, ледь вдалося врятувати.
Переживали, що магнолії дуже рано проснуться, бо дуже видалася тепла зима. Вони то почали просинатися, але згодом почалися великі морози, і вони заново заснули, то перезимували вони добре.
Були взимку і сніжні дні, тому для комунальників робота теж знайшлася.
З початку зими підприємством було використано понад тонну пального для утримання доріг в зимовий період та більше 110 кубів піщано-соляної суміші. Працювало 5 одиниць техніки. Техніка була задіяна на розчистці доріг, тротуарів та посипанні протиожеледною сумішю.
Те, що зима стала теплішою, помітили навіть містяни, але не всім така погода до вподоби.
На незвичність дуже тепла, не яка завжди. Дуже мало снігу. <laughs> Хотілося більше снігу.
Мерзла, хворіла, лічуся і ще зараз кашляю. І що робити?
Ось питайте
Воно впливає дуже погано сирость на організм людський. Як зима повинна бути зимою, щоб відчували, щоб мікроби всі померзли, ви одмерзли, вимерзли і не піднімались тоді, як воно росло.
Погодні умови, да, були відповідно теплі. Дарма, що газ дорого, ну ми спроможні були, заплатили якось.
Все можна терпіти, все в нас є. Якби війни не було.
Нормально, як у всі.
Чудово. У мене дом утеплений. Так що хватає нормально, чудово.
Вона була теплою від наших бойців, від наших захисників, від надії, то, що буде все добре.
В останній день зими синоптики прогнозують малохмарну погоду без опадів. Вдень температура повітря підніметься до 2 градусів тепла.